Шановні пані та панове, діла добрих обновляться, діла злих загинуть. Ці слова із поетичного циклу «Давидові псалми» Тараса Шевченка. І сьогодні вони сповнені особливою силою. Ці слова справджувались у історії не раз і неодмінно справдяться знову. Всі ми віримо в це і бачимо та знаємо, як навіть кілька слів можуть давати надію мільйонам. Як мистецтво може надихати і підіймати дух цілого народу. І таких прикладів тисячі в нашій літературі, музиці, живописі, в усій нашій українській культурі. В надбанні минулого і в сучасних творах, в закладених там словах, сенсах, символах, які стають джерелом енергії та віри для всіх українців і українок. Ось це роль культури в житті нації, особливо у важкі часи історії, особливо в часи повномасштабної війни. Я вважаю некоректним словосполучення «культурний фронт». І думаю, ви всі зі мною погодитесь, адже фронт у нас тільки один, там, де наші воїни, наші герої, там, де йде битва за Україну в прямому сенсі цього слова. Та водночас наш національний спротив, спільна справа, справа кожного, кожної, кожного на своєму місці. І українська культура точно це місце знайшла, вона усвідомлює своє значення і призначення. Вона дає українцям промені світла, такого потрібного в такі темні часи. Я хочу сьогодні подякувати усім вам і цьогорічним лауреатам Шевченківської премії, і усім нашим митцям та діячам культури, які, попри все, знаходять в собі сили, щоб творити для людей. Дякуємо вам. Творити те, що дає захист кожному українському серцю, коли, коли важко, коли страшно, коли боляче. Творити те, що оберігає нашу ідентичність, те, що не здатні знищити жодні ракети, те, що ніколи не зможуть у нас забрати. Те, що об'єднує українців сьогодні, де б вони не були, на фронті або в наших містах, містечках чи селах, ми знаходимо хвилини і можливості, аби прочитати наші книжки, послухати нашу музику, доторкнутися до свого українського мистецтва. Ми відчуваємо різні емоції, але однаково високо цінуємо вашу роботу, ваш внесок, ваш талант. І я щиро дякую кожному митцю, який став частиною нашої спільної справи боротьби за наше майбутнє, майбутнє всіх, майбутнє України. Дякую тим багатьом діячам культури, які безпосередньо долучились до сил безпеки і оборони. Дякую тим артистам, які постійно відвідують наших воїнів на передовій, проводять в Україні та за кордоном благодійні заходи, збирають кошти і закривають потреби того чи іншого нашого підрозділу. І дякую всім тим митцям, які присвячують своє життя творенню заради інших, які генерують світло і тепло для кожної людини. Всі ви робите дуже, дуже важливу справу. Ви наш дійсно сильний голос, голос, який каже світу те, що так потрібно, правду про цю війну, голос, який підтримує дух наших людей всередині країни, голос, який певен одного дня у майбутньому мовою мистецтва розповідатиме про нові часи України, про Україну мирну, сильну, Україну безпечну, Україну незалежну. Бо діла добрих обновляться, діла злих загинуть. Я ще раз вітаю цьогорічних переможців. Ще раз дуже дякую усім українським творцям. Вибачте, що не в костюмі. Слава Україні!
Щиро вдячний за цю відзнаку.
Декоративно-прикладне мистецтво.
Рада стояти тут на цій прекрасній сцені.
Це пояснювати країні.